23 година 16 хвилин. Марафон «Єдині новини» триває. І тривоги лунати продовжують на території Донецької, Запорізької областей. На Дніпропетровщині Нікопольський район, там загроза артилерійського обстрілу. Продовжують так само на Дніпропетровщині у Підгородненській громаді розбирати завали, де знаходиться щонайменше 13 постраждалих, серед них троє дітей. Окупанти вдарили ракетою між двома багатоповерхівками в передмісті Дніпра, я нагадаю. От чи є ще під завалами люди? Зараз можемо дізнатися у нашої кореспондентки Софії Москаленко. Вона на прямому зв'язку. Софія, привіт тобі. Що відомо станом на зараз?
Вітаю, Олена та Микито. Близько 20:30 пролунав вибух. Він пролунав до оголошення повітряної тривоги. Вдарили по передмістю Дніпра. І президент Володимир Зеленський зазначив, що снаряд влучив між двоповерховими будинками, тож вони частково зруйновані. Півгодини тому отримали інформацію, що з-під завалів дістали чоловіка, він живий. І так само продовжується пошуково-рятувальна операція, тому що правоохоронці вважають, що досі під уламками будинку можуть знаходитися люди. Зараз маємо 13 травмованих, з них троє діти. Це хлопчики 5, 11 та 15 років. Майже усіх травмованих ушпиталили, але одна людина лікуватиметься амбулаторно. Що ж до тих, яких забрали до лікарні, то їх стан середньої важкості. Це слова медиків. І вони усі мають черепно-мозкові травми, осколкові поранення та забої. І хочу сказати, що на місці також спалахнуло дві пожежі, які рятувальники гасять і досі. І так само дісталося ще й рятувальній частині, яка знаходилася поруч. І нині це вся інформація, що я маю. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо, Софія. Софія Москаленко з Дніпра повідомила нам оперативну інформацію з питань безпеки. Спеціальні служби не дозволяють безпосередньо знаходитись на місці трагедії, там продовжують розбирати завали. Софія, будемо вкрай вдячні, якщо ти інформуватимеш нас і надалі, тому що нині вся країна слідкує за розбором завалів у Дніпрі.